Величезний скарб золотих та срібних монет, котрим дві тисячі років, було знайдено в Нідерландах. А от що з ним сталося далі, ви дізнаєтесь, додивившись це відео до кінця. Отже, наприкінці дві тисячі двадцять третього року два друга пошуківця, озброївшись металодетекторами, досліджували поле в сорока кілометрах від Амстердама. Саме тут, по річці Рейн, всередині першого століття проходив кордон Римської імперії. Пошук виявився надзвичайно успішним. Друзі знайшли скарб, який містив чотириста чотири монети, причому сто шістнадцять з них були золотими. Це були сімдесят два римські ауреуси, викарбувані з дев'ятнадцятого року до нашої ери по сорок сьомий рік нашої ери, і сорок чотири статери з ім'ям кельтського вождя Кунобеліна, короля бритів, який володарював з дев'ятого по сорок другий рік нашої ери і підтримував дружні й торгівельні відносини з Римською імперією. Також скарб містив двісті вісімдесят вісім срібних монет, які були викарбувані між двохсотим роком до нашої ери та сорок сьомим роком нашої ери. Серед них був рідкісний динарій з портретом Юби Першого, царя Нумібії, нині це сучасна територія Алжиру. То що ж сталося з цим скарбом? Може, він був проклятий, а пошуківці померли в муках? Може, його вилучили правоохоронці, а пошуківці отримали п'ять років з конфіскацією? Та ні, Національний музей Нідерландів просто викупив цей скарб, а пошуківці отримали не лише абонемент на його відвідування, а й купу грошей. На думку археологів, які займалися вивченням скарбу, монети, ймовірно, були закопані у сорок сьомому році нашої ери. Їхнім власником міг бути римський солдат або торговець, який повертався з Британії на континент. Згідно із заявою фахівців, раніше на материковій частині Європи не знаходили скарби, які складаються з суміші римських, британських і африканських монет. Цей скарб монет також є найбільшим скарбом римської епохи, коли-небудь знайденим у нідерландській провінції Утрехт. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та стародавні артефакти. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал у пошуках золота та скарбів, аби не пропустити нові цікаві відео.